Мене дуже часто запитують, як я складаю меню, тобто чи це йде заготовлене меню для всіх учасників, чи це йде індивідуальне. Звичайно, меню йде індивідуальне. Після того, як учасник вирішив зі мною розпочати процес схуднення, я для нього відправляю анкету діагностику. В анкеті діагностиці йде більше десяти запитань, але чотири основних, на які я звертаю увагу. Перше запитання – це ваша вага, зріст і скільки кілограмів ви хочете позбутись, тому що мені потрібно підрахувати дефіцит калорій для того, щоб схуднення було максимально комфортним. Друге – це ваші проблеми зі здоров'ям, тому що є різні проблеми зі здоров'ям і меню одне для всіх не може підходити. Наприклад, учасниця зі щитовидною залозою проблеми і учасник з підшлунковою залозою є проблеми. Це зовсім різні проблеми, і тут потрібен індивідуальний підхід і індивідуальна система. А далі, третє, що я враховую, це ваш е, спосіб життя. Тобто це не йде, чи ви курите, чи п'єте, це враховується, в котрій годині ви прокидаєтесь, в котрій лягаєте, денна, нічна зміна, тобто це все враховується. І четверте, звичайно, це ваші вподобання, для того, щоб зробити схуднення максимально комфортним для вас. Система взагалі побудована на правильному харчуванні, курс триває двадцять один день, за який ви позбуваєтесь від двох до чотирьох кілограмчиків, дивлячись, наскільки правильно будете дотримуватись усіх моїх рекомендацій, також чи не маєте таких серйозних проблем зі здоров'ям.